Друзі, перші про головне поїхали. РФ справді нарощує війська вздовж кордонів Європейського Союзу, підсилює зосередження танків, артилерії, ППО і розгортає нові бригади в прикордонних областях. Міністр оборони Фінляндії каже, що навіть після завершення війни в Україні Росія залишатиметься серйозною загрозою для Європи через свою військову інфраструктуру, можливість швидкого відновлення і агресивних намірів. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Водночас ситуація на литовському кордоні стала джерелом гучних чуток, нібито група ДРГ Росії перейшла кордон. І внаслідок стрілянини загинуло до 70 осіб у військовій формі. Офіційно уряд Литви поки що мовчить. Інформацію ретельно приховують. Місцеві джерела говорять про сильні вибухи і хаос на кордоні, коли група була виявлена на комунікаційних лініях, нібито з метою відкрити коридор для переправи сил до Сувалок і Прибалтики. Російське керівництво, усвідомивши загрозу відкритого фронту з Європою, активізувало підготовку до другої фази агресії. В тилу готують нові склади, перекидають логістику, укріплюють транзитні держави. Путіну був потрібен коридор на захід. Для цього йому потрібен контроль до Калінінграду, коридору до Сувалського коридору виступу як стратегічного шляху. Напруга зростає. Балтійські держави на межі мобілізації, їх населення стурбоване, що тиха війна перетворилася на відкритий конфлікт. Україна та ЄС уважно стежать за подіями. Українське командування з дипломатами повідомляє західним партнерам про мобілізацію Росії нових сил у прикордонних зонах. З'явилися прохання активізувати повітряний і морський нагляд, збільшивши розвідку, направити додаткові резерви. Литовці кордони вже посилено циркулюють, патрулюють прикордонники на випадок конфлікту приведені до бойової готовності. Що ж, якщо ці події не локальний інцидент, а початок масштабної ескалації, то Європа і Україна опиняться не лише в обороні, але й в передовій. Факт того, що РФ вже зараз готується до руху проти Сувалок і Прибалтики, означає, що навіть після завершення війни в Україні баланс сил в регіоні буде переважно стратегічним. Вирішувати його треба не тільки артилерією, але й політичним тиском, підсиленням обороноздатності та союзницькою координацією. Після зіткнення на литовському кордоні уряди країн Балтії негайно провели закриті наради зі штабами НАТО. Повідомлення про 70 загиблих осіб у військовій формі, які намагалися прорватися через лісисту ділянку кордону, викликало шок у Брюсселі. Всі вони були знешкоджені вогнем литовських прикордонників і спецназу. За попередніми ознаками група мала із собою сучасне спорядження, засоби зв'язку та підривну техніку, що підтверджувала сплановану операцію. Одразу після цього було піднято бойову авіацію для контролю регіону. З'явилися перші свідчення, що дії групи могли бути узгоджені з окремими радикальними елементами всередині Білорусі, які готували логістику коридору до Сувалок. У відповідь на це Литва та Польща почали розгортати мобільні підрозділи біля найвразливіших ділянок кордону. Інженерні частини почали укріплювати фортифікації, мінувати проїзди і готуватися до можливих спроб повторного прориву. Водночас НАТО активувало сили швидкого реагування, заявивши про перекритий режим у Східній Європі.
У Кремлі ці події намагалися замовчувати, однак сигнал у глибокі еліти уже пройшов. А Путін, який і так стикається з внутрішнім тиском через поразки в Україні, тепер змушений виправдовуватися за дії, які можуть втягнути Росію в прямий конфлікт з НАТО. З'явилися дані, що частина генералів відмовилася виконувати накази про продовження зондувань кордонів, усвідомлюючи рівень загрози у разі відповіді альянсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.